Це зараз полк АЗОВ – елітний загін спеціального призначення із власною важкою технікою, озброєнням та великою кількістю підготовлених до війни бійців. А колись усе починалось з малої групи добровольців, майже півсотні хлопців у чорній формі титанці, в балаклавах та з арматурою в руках. Патріотів з неабияким внутрішнім бажанням вберегти країну від окупанта, готових іти у бій.
Мы опровергаем слухи о том, что черных человечков, проукраинских боевиков на Харьковщине не существует. Мы существуем. Более того, мы активно действуем. С сегодняшнего дня на Харьковщине начали пропадать
Чорні чоловічки появились, мабуть, відповідь на зелені чоловічки. Ну, на назву має від того, несе назву, які захвачували Крим, там, творили всяку мілітарну військову експансію в Криму. Вони не представлялись, хто вони, що вони. Коли вони захопили Крим і всі події на Донбасі, було в шутку знято відео про чорних чоловічків, це відео досить сильно швидко рознеслось по інтернету, по каналам ЗМІ і почались називатись чорними чоловічками.
Саме цим зверненням у травні 2014 року група патріотів, так званих «чорних чоловічків», заявила про те, що розпочинає боротьбу проти сепаратизму в Україні.
У нас до створення батальйону була ідея. Після створення ця ідея окріпла омитою кров'ю наших побратимів, поранених. Багато поранених повернулися в підрозділ. Тобто люди, які були тяжко поранені, вони нікуди не уйшли, вони залишилися з нами і займаються або цивільними справами, або військовими справами, ставши в стрій, реабілітувавшись. І всі з них стремляться повернутися в стрій. Ми ще не перемогли, тому ми ще не ветерани. Ми не можемо називати себе ветеранами на незакінченій війні. Війна повинна закінчитись, потім можна сказати, ну, я ветеран. Ідея наша, ідея нації, вона дає наснаги на боротьбу для кожного з азовців. Вона була до створення Азову, і був би це Азов, ще якийсь підрозділ, неважливо, це була б легальна чи нелегальна бойова структура, вона б мала б ідею.
Це українсько-націоналістська молитва. Тобто ми віримо в єдину державу, велику, незламну, там, нероздільну.
Головною зброєю чорних чоловічків були не автомати, а потужна віра в ідею нації. За досягненнями чорних чоловічків слідкувала вся країна. Вони затримували зрадників країни одного за одним. Ворог буквально здригався при кожній згадці в новинах про цих хлопців.
На восток Украины отправляется очередной отряд черных человечков. Так окрестили в интернете группы частных наемников, которые за деньги едут усмирять восставшие регионы. Новая партия боевиков, уже приняли присягу они, известно, войдет в состав батальона спецназа «Азов».
В Харків ми їздили з Києва в основному, і нас двічі вибили з Харкова, тобто ми повертались туди знову і знову. Мабуть, із-за цього Харків устояв. Перші, хто стріляв і хто захищав збройно Україну, це були харківські ці патріоти, які на Римарській засіли в будинок трьохповерховий, яких окружили толпи орків. Там, то вони перші дали початок і причину, по суті, відстоювання збройним чином території України. В Маріуполь приїхали, там закрутились більш цікаві справи, ніж в Харкові, тому ми, мабуть, <laughs> більше склонялись до Маріупольського напрямку. Виїхали 4-го рано вранці, там десь о 3-й ночі, можна сказати, з 3 на 4 виїхали. Ну і 4 вечора вже були під Маріуполем. 5-го зранку були вже в Бердянську, тому що там були сутички такі короткі. Повернулись до Бердянську, перегрупувалися і знову поїхали під Маріуполь. Хлопці їхали в першій машині зі зброєю, в другій, третій машині їхали без зброї на палках.
Першу машину обстріляли, друга, третя машина обігнали, проскочили даний участок. І зав'язався бій вогнепальний, хлопці відбились на відмінно, застрелили одного кулеметника, взяли в полон Кідзянова.
На коліна перед Україною. Просив вибачення в українського народу і української нації.
Прошу прощения у украинского народа, украинской нации.
7 числа ми зайшли вже, знову ж таки, під Приморський райвідділ, взяли там чоловік 15-20 сепаратистів, передали їх в СБУ і відбили дане блокування Приморського райвідділу.
Давай мы возьмем райотдел. Ты выйди, а мы возьмем. Мы вас даже трогать не будем. Мы их трогать будем. Тех, кто нас защищает.
Чого його блокували? Тому що в переддень до цього взяли основних сепаратистів в Маріуполі. Тобто міліція відпрацювала, на відміну, то знову ж таки вони взяли там основну верхівку групіровки, яка була в Маріуполі, і тримала їх у себе. Ми туди вислали своїх людей на захист і, відповідно, дали можливість відбити. Знову ж таки, 9 травня вже штурмували міське управління міліції.
З цього моменту чорні чоловічки переходять з напівпартизанського положення в офіційний статус батальйону міліції «Азов», а згодом і полк Національної гвардії, що дає можливість отримати не лише легку стрілецьку зброю, а й бронетехніку та власну артилерію.
Ну, загалом у нас є піхотний батальйон, механізований батальйон поки що, там, куди входить танкова рота і піхота на гусеничному ходу. Є артилерія, є спеціальні підрозділи, там, снайперський взвод і так далі, тому подобне.
«Азов» – це підрозділ, який провів багато вдалих військових операцій, найвідомішою з яких є Широкінська наступальна операція, в якій полк відвернув смертельну загрозу від Маріуполя, потужного промислового міста. Сьогодні «Азов» не лише потужний військовий підрозділ з міцною ідеологією, а й кузня кадрів для всього українського війська, адже має в своєму розпорядженні учбовий центр АТЕК, де проходять відбір новобранці, та школи офіцерів та сержантів, які не мають аналогів в Україні.
Приготовились! Начали!
В школі сержантів, як і в школі офіцерів на курсах цих, люди прийшли, які мотивовані більше, ніж всі інші в цій державі. Вони готові рвати до кінця, вони готові розвиватись, себе розвивати, розвивати своїх бойових товаришів. Вони повернувшись в підрозділ, вони перевернуть свідомість тих, з ким вони воювали. Тобто, якщо раніше, да, там, в 2014 році всі прийшли воювати, неважно, оформлений, не оформлений, є автомат, нема автомата, бігли вперед, атакували, штурмували, гинули, ранені були, великі втрати були. Зараз ми переходимо на професійні рамки. Тобто людина отримує повну базу підготовки, вона отримує повну базу забезпечення, і з цим вона йде на війну.
В цивільному житті відображенням Азову став цивільний корпус «Азов», в якому патріотична молодь та ветерани полку впроваджують в життя ідеї українського націоналізму та підтримують азовців у їх боротьбі.
Добровольчі підрозділи проявили свою нерозумне бажання померти за Україну. Тобто це вони проявили, вони показали, і вони своїм тілом зупинили ворога. Це правда. Ми, свідомі українці, ми виганяємо цю армію за територію України, і якщо треба буде, ми будемо йти до Москви, щоб перемогти цього агресора, щоб більше у нас не було можливості воювати на своїй території. Ми чомусь постійно рахуємо, що нам треба тільки дойти до кордону і все далі зась. Ні, ми повинні перемогти остаточно ворога. Тільки тоді можемо сказати про те, що ми здобули свою ідею і свою націю ми відстояли.
За 2 роки Азов з 30 добровольців, які толком не знали, як тримати зброю в руках, виріс в потужний військовий підрозділ, який прагне не лише вибити ворога з України, а й навіть розбити супротивника на його території.